Давайте ми дійсно спробуємо поговорити про те, яким чином діє тоталітарний режим з боку Російської Федерації, так як вже дійсно зазначалося. От в Росії, по-перше, питання історичної інтерпретації і міфологізація її вже стоїть на такому, ну, будемо наддержавному обґрунтуванні, і, в принципі, там і науковий підхід, і пропагандистська машина, і, скажімо, використовується в тому числі і церква. І дійсно, як вже зазначалося, зараз 2023-2025 роки в Російській Федерації проходить оновлення підручників історії за авторством Мединського, да, де те ж саме вторгнення України описується як захист від неонацистів і маріонеток Заходу. Дивіться, тут в чому контекст? Це означає, що вже в Кремлі закладається на декілька поколінь це зерно ненависті до українців, мені здається, що в цілому і до інших народів пострадянського простору, особливо ті, які планують бути не просто незалежними, а от мати відповідний суверенітет. Адже треба чітко зазначити, що Кремль воює не тільки за територію українську, а й за наш суверенітет, куди входить історія. Окремим розділом мушу просто згадати про те, що ми маємо певну сьогоднішню сучасну трагедію, це викрадення близько 20 тисяч дітей, яких Кремль, ну, тобто теж проводить відповідне перевиховання. І потім, дасть Бог, коли ми будемо повертати, або вже повертаються якісь діти, це ж теж потребує певного такої реабілітації. Є ще одна проблема, про яку ми маємо чітко сказати, це про те, що, на превеликий жаль, про Україну як саме суверенну незалежну державу знають далеко не у всьому світі. Це факт, який ми маємо просто для себе визнати. Тому що якщо нас часто плутають, от, точніше пов'язують виключно як частиною Російської Федерації, і це відбувається навіть в Сполучених Штатах Америки і окремих європейських державах, то що вже говорити про країни Азії чи, скажімо, Африки і Латинської Америки. Тобто це ще один напрямок, який ми повинні відповідно опрацьовувати. І які наші можливості і інструменти? Перша теза, от яку я тут якби вивів, що протиставлення от навіть інформаційній агресії – це наш власний голос. Ну, звісно, відкриття архівів, оцифрування документів, фактів там, про злочин Радянського Союзу – це те, що має бути в нас і по замовчуванню. І як приклад я просто хочу привести оцю вдалу співпрацю на міжнародному рівні, тобто роботу наших дипломатичних служб, це визнання Європарламентом Голодомору як геноцид українського народу. Тобто в нас вже є успішні кейси. У нас має бути відповідні напрямки медійні, ну, наприклад, Світ Україна або Центр визвольного руху, які створюють вже англомовні ресурси і, наприклад, можемо взяти за основу от фільм «20 днів в Маріуполі», який отримав Оскар. Це ще один крок, який демонструє наші можливості і, в принципі, формує уявлення у мільйонної аудиторії у світі. Ну, те, що має бути моніторинг, верифікація, відповідь в плані навіть так, як свій час у 24-му році ФБР зробили, коли ліквідувала потужну АІ-мережу в Сполучених Штатах, які керувалися російськими ботами, це теж у нас має бути історія, яка, ну, на державному рівні і навіть це бюджетуватись. І давайте ми ще подивимося на окремий напрямок, це соціальні мережі, і, зокрема, я би звернув увагу на TikTok. Там дійсно присутня Російська Федерація, яка активно просуває пропаганду, вирвані з контексту кадри, історичні лекції, фейки, розважальний контент. І в цьому напрямку ми теж повинні працювати. Наприклад, мушу похвалити, от у нас є відомий український історик, блогер, от треба от зараз особисто від себе хочу подякувати, це Віталій Дрібниця, ви його, напевно, ті, хто в Тіктоці сидить, бачили в чат-рулетці. Він дійсно активно використовує її як платформу для просвітницької діяльності, спростовуючи міфи, дезінформацію і, в принципі, дискутує з росіянами і демонструє їхню відповідну, ну, скажімо, убогість. По-іншому я так би сказати не можу. Тобто це ті приклади, які ми повинні сьогодні масштабувати і, очевидно, ставити на конвейер, тому що навіть на основі Віталія, пана Віталія, да, ми повинні, очевидно, це робити і на інших мовах, можливо, навіть з використанням штучного інтелекту для дубляжу, але оцей розважальний контент, він повинен заходити в навіть ті країни, про які я щойно згадав. Тому що масовий продукт, він потребує простоти і емоційної складової. І, очевидно, я теж буду зараз робити, відповідно, акцент на тому, що ми повинні звертати дійсно на креативні індустрії і використовувати це як інструмент, тому що використовуючи мову культури, а також жанр розваг, ну, це дійсно дозволить нам проникати у масову свідомість. Тобто, дивіться, я зараз от просто зачитаю вам вже декілька вже успішних кейсів. Тобто я вже згадав за 20 днів у Маріуполі, серіал, наприклад, Пан Джонс, це про журналіста Герета Джонса і Голодомор, Кіборги, Зима у вогні. Це те, що вже є в контексті. Ми маємо розширювати нашу анімацію. Ну, як приклад, є от «Мавка. Лісова пісня». Так? Це знайомство з культурою, в принципі, з певним жанром, тому що якщо ми хочемо, щоб до нас не тільки захід, а світ звертав увагу, ми повинні на їхній зрозумілій мові адаптовувати розважальний контент. Як би не серйозно зараз би це все не ставилось, але без розважального контенту ми будемо постійно програвати Кремлю, який в ці проекти вкладає, ну, мільярди. Комікси.
Ну, про TikTok я сказав, ну і за музичні напрямки я, в принципі, тут, напевно, теж згадаю, тому що участь, наприклад, там в конкурсах Євробачення, це вже факт, який, ну, у нас постійно, але давайте навіть згадаємо той позитивний кейс, наприклад, Андрій Хливнюк і спільне виконання з гуртом Pink Floyd «Червона калина». Тобто це те, що, по суті, нам дозволяє пробиватися з малої крові, але формувати оце світове пізнання про Україну. Якщо ми зараз не будемо використовувати оце ефективно, ці напрямки, то, очевидно, ми будемо і надалі зараз розповідати про те, що робить російський Кремль, да, замість того, щоб створювати контрнаративи і більше цього не соромитися в тому, що Україна повинна вкладати в пропаганду, тому що пропаганда – це є інструмент. Ну і окремо не забуваємо ще про одну IT-галузь, це ігрові проекти. Відповідно, ми маємо дійсно створювати інтеграцію українських сюжетів у глобальний геймінг. Ну, очевидно, це зараз так, якщо от коротко, як я бачу от розвиток нашої інформаційної безпеки.